Привіт, друзі! А давайте сьогодні приготуємо різдвяний віночок. Але не з гілочок ялинки, шишок чи іншого декору, як ми звикли це робити, а смачний салат на святковий стіл. Корисного та цікавого перегляду. Готуємо куряче філе, як вам зручно. Я відварюю з кропом та петрушкою. Це стебла, які в мене завжди є в морозильній камері. Люблю такі заготовки, додають смак і аромат. Також сюди вкину лавровий лист, суміш перцю та сіль. Охолоджую і нарізаю. Можна м'ясо запекти в духовці або ж обсмажити на пательні чи в електрогрилі зі спеціями. Яйця відварюємо до готовності, нарізаємо та до курочки. Консервовані ананаси подрібнюємо і до гурту. Тільки не забудьте просушити паперовим рушником від рідини, щоб потім салат не плакав. Ну ви розумієте, він повинен тримати форму, тому вологи має бути мінімально. І продукти нарізаємо невеликими шматочками, щоб було зручно салат згладити та зробити форму віночка. Сюди залітає консервована кукурудза. Також прибираємо вологу, знову ж таки, щоб салат тримав форму і не поплив, бо втече і їсти не буде що. Сіль, перець на ваш смак, можна додати свіжий часник, але мені не смакує, дуже виражений смак, тому сюди відправляю сухий часник і майонез, перемішуємо. Якщо проти майонезу, додайте грецький йогурт або густу жирну сметану. Салат має бути приблизно такої консистенції. Не додавайте багато майонезу, знову ж таки, він має тримати форму. Нам потрібна кругла тарілка. Всередину, щоб легше формувати, поміщаємо щось кругленьке. У мене кільце, діаметр якого дванадцять сантиметрів, і кладемо салат. Також можна скласти продукти шарами, змастивши кожен прошарок майонезом. Робіть, як вам зручно. Перша асоціація, коли ми чуємо слово «різдвяний віночок», у нас іде зелений колір. А так як салат викладаємо саме у вигляді віночка, я хочу його зробити зеленим. І в цьому мені допоможе зелений сир. Натираємо та притрушуємо. Виймаємо кільце і краї серединки також посипаємо сиром. Нагадую, що всі інгредієнти та пропорції завжди залишаю в описі під відео.
Можна смакувати так, але у мене, як завжди, прокидається дитинство і починаю гратися. Знайшла ось таку формочку, це зірочка чи квіточка, бо схоже і на те, і на те, і вирізаю з сиру. Можна вирізати маленькі ялинки або рукавички, якщо у вас є такі формочки. Чи знайти на кухні щось кругленьке, невеличке і просто вирізати кружальця. Поміщаємо на тарілку. Замість сиру можна присипати по краю кукурудзою, чи листочки петрушки або гілочки кропу розікласти, чи мікрозелень. Готувала дуже багато салатів з ананасом, робила різні поєднання продуктів. Але саме в такому виконанні і саме такі пропорції нам найбільше смакують. Дуже легкий, повітряний і ніжний салат, хоча і є майонез. Спробуйте приготувати. Це смачно, дуже смачно. А мені, як завжди, залишається вам побажати смачного і бігти готувати наступне відео. Якщо подобається моя праця, буду вдячна за будь-яку реакцію, підписку, вподобайку чи коментарі. Або ж залишайте просто смайлик в коментарях. Це дуже для мене важливо. Бережіть себе та найрідніших, і все у нас буде добре.